Які зараз проблеми, виклики ви долаєте? Ви, я так розумію, дещо вже там згадували в тим, що розповідали, але в цілому ще, можливо, які є перед галуззю, да й безпосередньо перед вашою компанією.
Це, звісно, державний тиск та ризик закриття експорту. Ми відкрито, публічно відстоюємо позицію вільного ринку, працюємо з профільними асоціаціями, з державними органами по цьому питанню. Разом з асоціацією УАВТОРМЕТ ми розробили та підписали меморандум про взаємодію між заготівельниками та споживачами брухту. І там першим пунктом є наше зобов'язання забезпечити в повному обсязі технологічні потреби наших металургійних комбінатів. І, мабуть, друге те, що дефіцит кадрів. Це катастрофічна проблема. Ми стараємось розвивати і вирощувати кадри всередині, створювати умови, щоб люди розвивалися. Паралельно створюємо і імідж такого цікавого, ефективного роботодавця, щоб молодим спеціалістам було цікаво і приходити на нас, і взагалі, щоб вони бачили перспективи в нашій галузі.